Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні поринемо у зимову казку, поговоримо про веселе Різдво, поспіваємо щедрівки та колядки та почнемо розучувати щедрівку «Ой сивая та й зозуленька». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Напередодні Нового року, який вже зовсім-зовсім незабаром, в Україні співають пісні зі щедрими побажаннями щастя, здоров'я, добробуту. Відповідно до цього пісні такі називаються щедрівки. Виконують їх у супроводі музичних інструментів з різними танцями, іграми, масками, рухами, пантомімою. Щедрівки співали окремо господареві, господині, хлопцеві, дівчині, усій родині. Були щедрівки дитячі, жартівливі, пародійні. І ж дуже часто, особливо раніше, була традиція у щедрий вечір, так, перед у щедрий вечір збиратися компанією, так, збиратися компанією, одягати гарні костюми і ходити по будинкам і співати пісень, так, бажати щастя, бажати здоров'я, бажати гарного врожаю, так, тобто, ось, подивіться, українські костюми, музичні інструменти, зірка, так, обов'язкові іграшки, щоб все було гарно та цікаво. До календарно-обрядових пісень також належать і колядки. Колядки пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди. Зараз, звичайно, ці традиції вже дещо пішли у забуття. Дуже рідко ми можемо побачити колядників, які ходять, співають колядки, ходять по вулицям, так, в гарних е, українському традиційному одязі, звичайно, але все ж таки це дуже гарна традиція, яка об'єднує людей між собою, яка дарує гарний настрій. І люди справді вірили, що в цей день треба святкувати, треба говорити гарні побажання, слова, так, якщо все це обов'язково збудеться.
Різдво раніше святкували двадцять п'ятого грудня. Вважалося, що тоді сонце з'їдає змій Коротун. Щойно на небі з'являлась перша зірка, колядники заходили на подвір'я, кликали господаря, співали пісень, і ці пісні називали колядками. Зараз, як ви знаєте, є дуже багато різних новин і різних думок щодо того, коли відзначати Миколая, коли відзначати Різдво, коли правильно відзначати, за яким стилем відзначати інші свята. Тобто зараз дуже багато цих моментів, і я впевнена, що кожна родина, вона обирає, буде дотримуватись до своєї думки і відзначати свята у той день і за тим стилем, який вважає відповідно за потрібним. Про Різдво. Про Різдво складено багато мультфільмів, дуже багато кінофільмів, які присвячені Різдву. Взагалі, надзвичайно чудова атмосфера панує, і, можливо, ви вже також, незважаючи ні на що, готуєтеся відзначати новорічні свята, так, прикрашаєте будинок і хоч трішки додаєте позитиву в своє життя. Зараз ми переглянемо невеличкий фрагмент музичного фільму «Різдвяна казка». Це лише фрагмент, я потім додам вам посилання і за бажанням ви матимете можливість переглянути цей фільм.
Нічка, тьмою світ закрила, темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до вертепу, прийшла до вертепу, на ніч запросила. Прийшла до вертепу, прийшла до вертепу, на ніч запросила. То не сонце сходить, не місяць заходить, то Чиста діва, добре, чиста діва, свого сина родить. Добре, чиста діва, добре, чиста діва, свого сина родить.
Так, співають пісні, так співають на Різдво гарні пісні, прославляючи урожай, прославляючи господарів, прославляючи і дякуючи за той рік, за все, що уже мають. Загалом колядки і щедрівки мають дуже багато схожих характерних особливостей, мають дуже багато спільного. По-перше, це веселий настрій, тобто вони наповнені ці пісні позитивом, вони наповнені радістю, вдячністю. Ці пісні завжди ритмічні і легкі у виконанні. Найчастіше в таких піснях багато повторень, тобто рядків, які повторюються для того, щоб всі бажаючі це гарно запам'ятовували, мали можливість підспівувати, швиденько орієнтувалися і таким чином всі приєднувались і співали цих пісень також. Дуже багато і художників, і поетів, і монтажерів, так, мультиплікаторів, режисерів знімають дуже багато фільмів, які присвячені Різдву, тому що це все ж таки чарівний момент, чарівний час, коли за можливістю збирається родина, коли, не дивлячись ні на що, в якийсь момент ви зупиняєтесь, ви дякуєте хоча б за те, що ви маєте, ви збираєтесь разом і налаштовуєтесь хоч на якийсь позитив навіть у найскладніших ситуаціях. Зараз перед собою ви бачите картину Вікторії Проців «Накрита свята вечеря», дванадцять страв пісних, так, кожна страва кожному місяцю, так, дванадцять місяців, дванадцять страв. Обов'язково горить свічечка, і перед тим, як сідати вечеряти, вся родина молиться, так, молиться перед іконами, дякуючи Богу за життя, за здоров'я, дякуючи за те, що має ця родина, за те, що їх оберігають. І тільки після цього сідають за святкову вечерю.
Зараз ми послухаємо одну з найвідоміших щедрівок, українських щедрівок, яка називається «Щедрик, щедрик». Я впевнена, що кожен з вас вже її чув неодноразово.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Як бачите, співають сурдоперекладом, щоб всі мали можливість зрозуміти.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А ми з вами переходимо до прослуховування щедрівки «Ой, сивая та й зозуленька», яку сьогодні будемо розучувати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ленька.
Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ось така чудова щедрівка. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, повторюється так приспів, а в тім саду три тереми, що в першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки, ясен місяць сам господар. Тобто, як ви бачите, після кожного рядочка, після кожного речення повторюється приспів «Щедрий вечір». Те, що говорили на початку уроку про повторювання. Красне сонце господиня, дрібні зірки то їх дітки. Ось і знову приспів. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому Дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, сам господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, господиня, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки, то їх дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ну, така пісня з гарним настроєм. Я думаю, вона дуже легка запам'ятовування для запам'ятовування, тому що дуже багато повторень, так, приспіву. Ось на цьому і завершується сьогодні наша мандрівка до різдвяного настрою. На наступному уроці ми з вами ще продовжимо знайомитись з традиціями святкування, так, зимових свят та обрядовими піснями, які з ними тісно пов'язані, тому що українці без пісні вони не можуть. Українці без пісні вони завжди, і коли гарно, і коли все добре, і коли погано, але все одно пісня супроводжує нас, тому, не дивлячись ні на що, ні на які умови, ми продовжуємо цінувати своє життя і радіти хоч певним моментам, чого саме і вам я бажаю. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення!